Навчатимуть військовослужбовців. Франція відправить в Україну своїх інструкторів. Залежить від погодних умов. Графіки відключення світла можуть бути жорстокішими. До ухвалення рішення не підлягає призову. Які документи для відстрочки мають надати здобувачі освіти? Отже, у спекотні місяці графіки відключень можуть бути жорстокішими, повідомили в Укренерго. Це відбуватиметься тому, що наразі українські ТЕС через російські обстріли не виробляють достатньо енергії і будуть ремонтуватися. Окрім того, люди в спеку частіше включають кондиціонери та вентилятори. Як прогнозує Energy Club, відключення світла триватиме щонайменше 2 роки і буде підняття тарифів, тому що внаслідок масованих обстрілів енергосистема втратила 8 гігават потужностей. Австралія відмовила Україні в поставках вугілля попри прохання Києва допомогти подолати енергетичну кризу після атак РФ, повідомляє ABC News. Заступник прем'єра Австралії заявив, що його країна зосередилася на військовій допомозі, зокрема, бере участь у програмі підтримки артилерії ЗСУ та поставках дронів. Тому, за його словами, Австралія перебуває на іншому краю світу. І я цитую, вугілля є набагато ближче до України. Кількість загиблих внаслідок ворожого удару по епіцентру зросла щонайменше до 18 людей, повідомили в ОВА. За даними прокуратури, впізнано 13 жертв, серед них 10 працівників гіпермаркету та троє відвідувачів. Безвісти зниклими залишаються п'ятеро людей. Того ж у обласній прокуратурі зазначили, що жертв могло бути набагато більше, адже неподалік будівельного гіпермаркету знайшли ще один снаряд, який не розірвався. Росія цілеспрямовано здійснює обстріл цивільної інфраструктури. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив Дмитро Чубенко. За словами речника Харківської обласної прокуратури, ворог використав два уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів.
Виходячи з того, що це два удари в один гіпермаркет, ми розуміємо, що Росія цілеспрямовано, фактично з метою геноциду українців здійснює обстріл цивільної, явно цивільної інфраструктури і особливо масових скупчень людей в місті Харкові.
Вже 90 країн підтвердили свою участь у глобальному саміті миру, і Україна продовжує працювати з лідерами світу заради ширшого представництва. Про це у Мадриді сказав президент Володимир Зеленський під час спільної зустрічі з прем'єр-міністром Іспанії. За словами глави держави, цей саміт буде першою реальною можливістю наблизити справедливий надійний мир, а не просто паузу між російськими ударами.
Саміт миру дає можливість зустрітися і розпочати шлях до миру. Якщо ми цього не зробимо, ніхто цього не зробить. Ніхто, як Україна, ніхто так не знає, що відбувається у нас в державі. Ніхто не знає, що Путін приніс, які кризи і як з них виходити. Але ми завжди говорили, так, є наша формула, але це інаугураційний саміт, ми відкриті до пропозицій тих чи інших представників тих чи інших держав. Будь ласка, але базуючись на тому, що вже є. Нічого не вигадувати, це не фантазії, це реальність, в якій ми живемо.
Для ЄС є важливим питанням, як перейти від конференції наступного місяця до можливої зустрічі в Саудівській Аравії восени за участі України та Росії. Про це пише Bloomberg з посиланням на власні джерела. Також міністри закордонних справ найближчим часом обговорюватимуть, як знайти гідний результат для мирного саміту щодо України, який відбудеться 15-16 червня у Швейцарії. ДБР викрило багатомільйонну схему заробітку на ухилянтах в Одеському ТЦК та СП. Посадовець Приморського терцентру з липня 23-го року несанкціоновано почав втручатися в роботу електронної бази реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та загалом відкоригував дані щодо 138 військовозобов'язаних, фіктивно зробивши їх непридатними для військової служби. Така послуга коштувала ухилянтам від 4,5 до 7 тисяч доларів. Нині вирішується питання щодо обрання працівнику ТЦК запобіжного заходу та відсторонення від посади. Санкція статті передбачає покарання до 15 років позбавлення волі. Водночас група з 4 нелегальних пасажирів за вказівками організаторів прибула до Одеси. Надалі чоловіки мали 2 тижні проживати в готелі та у визначений час прибути до місця, де на них очікував водій Бла-Бла-Кару. Вартість такої поїздки для кожного становила 6 тисяч доларів. Водія фури, котрий планував підкинути групу до кордону, та й самих порушників зупинили прикордонники на ділянці автодороги Одеса-Рені. Щодо перевізника направлене повідомлення до поліції, а на пасажирів складено адмінпротоколи. Відтепер ТЦК перевірятимуть підстави надання відстрочок. Відповідні зміни внесені постановою Кабміну від 16 травня 2024 року. Крім того, визначено порядок оформлення відстрочок щодо здобувачів освіти, то вони мають надати комісії при ТЦК довідку, сформовану в єдиній державній електронній базі з питань освіти, та документи або нотаріально засвідчені копії документів, що підтверджують зарахування на навчання. А наукові і науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти мають подати довідку закладу освіти або наукової установи про займану посаду за основним місцем роботи та розмір часткової ставки під час оплати праці і диплом про науковий ступень.
Франція відправить в Україну інструкторів для підготовки українських військових. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ за результатами відеозустрічі з міністром Збройних сил Французької Республіки. За словами Олександра Сирського, документи, які дозволять першим французьким інструкторам невдовзі відвідати наші навчальні центри та ознайомитися з їхньою інфраструктурою та персоналом, вже підписані. Шевченківський суд Києва 24 травня закрив справу щодо розгону на Майдані мирних учасників акції 30 листопада та 1 грудня 2013 року. Причина – закінчення строку давності справи. Юрій Камельчук в ефірі «Ранок Лайв» зауважив, що сам факт того, що такі справи розслідуються дуже довго, є дуже дивним.
Що можна з'ясовувати стільки часу? На мій погляд, це абсолютно безглуздо. Такі вироки мають, на мій погляд, виноситися дуже швидко. Людина за цей час вже відбула би фактично, можливо, частину навіть того покарання. Але головне в тому всьому, що люди бачили би цю справедливість, що хто порушив закон і хто пішов проти власного народу в цій ситуації, він має бути абсолютно покараний. Майно там арештоване, не арештоване – це інша ситуація. Єдине тішить, що це одна з, напевно, сотень, я не пам'ятаю зараз скільки точно справ, колись пані Венедіктова ще озвучила, напевно, востаннє від неї я чув цю інформацію, скільки сотень справ по розгону Майдану, власне, розглядається в судах. Але я сподіваюся, що хоч якась справа буде доведена до кінця.
Наш кореспондент Олександр Саюн поцікавився у жителів столиці, як вони ставляться до закриття справ Майдану. Давайте почуємо реакцію людей.
Закрили за строком давності. Тобто не закрили по якимось певним причинам, вони до чогось докопали, праві, не праві. Нехай була б якась вже думка висловлена. Для багатьох це болісна тема, і вони занадто просто якось це все зробили.
Угу. 10 років розслідували.
Да, і нічого не дорозслідували.
Чому правоохоронці ще досі не знайшли докази і вже не знайдуть?
Бардак?
Чи буде справедливість у цій справі?
Ні.
Чому так вважаєте?
Не знаю, тому що не бачу кінця краю корупції в цій країні. На фоні війни скільки скандалів зараз, скільки Не знаю, вже в мене немає надії навіть.
Це дуже погано, це треба пам'ятати, це треба якось підіймати це питання постійно, тому що, ну, бачите, скільки людей за це вже віддали своє життя, і це треба якось далі продовжувати, хоча б дізнатися ці факти, які насправді були, і хто винен в цьому.
Десь вони цього чекали, да, щоб вийшов термін і потім це закрити.
Скінчився просто, да.
Ні, це не добре, це треба піднімати, це дуже, ну, я це проти.
Це було відтягнуто.
Плохо. Ну, я хочу сказать, что люди, которые виноваты, должны нести ответственность.
Угу.
Я в свои 51 год сейчас, скажем так, в вооруженных силах несу ответственность какую-то. Есть молодые люди, которые не несут ответственности и не сидят до сих пор диванные, скажем так, войска. Те люди, которые расстреливали людей здесь в 2014 году, я думаю, что они должны тоже сидеть, нести ответственность.
За що люди погибли? Просто так? Це взагалі не по-людському. Це просто звірська справа. Треба розбирати, як же. За що, де, хто відповідає, хто цим всім же ж керував, люди все-таки самі не організували. Це була організована, корумпірована справа.
Все погано в нас. Що ще думати?
Чому так вважаєте?
Напевно, в першу чергу, тому що винні потрібно, щоб вони були покарані.
Угу.
Це в першу чергу, тому що люди загинули за що?